Будемо говорити про порушення правил мобілізації. Зокрема, сьогодні маємо інформацію, що представник президента у парламенті та член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський заявив про проведення засідання через резонансні випадки під час мобілізації. Отже, що це означає, детальніше будемо говорити з паном Федором. Він є вже у нас на зв'язку. Тож дякуємо, що доєдналися, і вітаємо в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Федоре, власне, що стало цією точкою відліку для того, аби розпочати ці розслідування або ж загалом більш прискіпливо приглянутись до роботи територіальних центрів комплектування, тому що насправді тема із порушенням прав людей є не новою. Ми вже буквально кілька тижнів тому обговорювали це неодноразово. І ось чи вручення повістки депутатові в Одесі напередодні, можливо, це співпадіння не стало ось, власне, цим початком розслідування. Якщо ні, то скільки на сьогоднішній день є скарг, так, або заяв про порушення законодавства і порушення прав людини, власне, зі сторони територіальних центрів комплектування?
Ну, <clears throat> дивіться, коли ми говоримо про загальну мобілізацію, треба розуміти, що кожна особа призовного віку, яка є особою чоловічої статі, тобто кожен чоловік призовного віку може бути мобілізований, якщо в нього, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, немає підстав для відстрочення від призову на військову службу в умовах воєнного часу під час загальної мобілізації. Іншими словами, 90% чоловіків віком від 18 до 60 років фактично можуть бути мобілізовані. Є певні процедури, які регламентуються, крім закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, також відповідною постановою Кабінету міністрів України. Це здійснюється комплекс заходів, які передбачають участь дуже багатьох суб'єктів. Це і органи місцевого самоврядування, і органи національної поліції, органи освіти, органи соціального захисту і так далі. Тобто є цілий комплекс заходів, які здійснюються для того, щоб особи були мобілізовані. На превеликий жаль, ми повинні розуміти, що війна – це штука, яка несе ризики для життя і здоров'я, і це розуміють переважна більшість громадян. І деколи страх потрапити на фронт, на поле бою, він переважає той конституційний обов'язок, який закріплений в Конституції. З іншого боку, ми маємо, по-перше, на сьогоднішній день дуже чисельну армію, дуже чисельні наші збройні сили, і вже потреб хватати всіх підряд там чи забезпечувати мобілізацію всіх підряд точно немає. Зараз іде достатньо, скажімо так, галузева чи Вузько направлена процедура мобілізації. Генеральний штаб разом зі Збройними силами, з Міністерством оборони визначають потребу в конкретних військовозобов'язаних, конкретних військово-облікових спеціальностей, і територіальні центри комплектування, колишні райвійськкомати, мають вручити повістки тим, хто підпадає під ці категорії. З іншого боку, ми маємо, на превеликий жаль, на місцях деколи перегиби, скажімо так, чи надмірну ініціативність, і це призводить до, з одного боку, до дискредитації самої ідеї мобілізації, коли на вулицях хватають, тим більше резонансні випадки, про які ви говорили в Одесі, коли військовозобов'язаному вручали представники територіального центру повістку таким чином, що завдали йому легких тілесних ушкоджень. Саме, до речі, цей випадок, він став каталізатором тривалого процесу обговорення на рівні членів комітету питань, пов'язаних з мобілізацією, тому що дійсно скарги надходять, ми бачимо, що не завжди діють в рамках закону, як це має здійснюватися в нормальній правовій державі, якою Україна себе проголосила. І тому це питання назрівало. Але якраз отакі, ну, скажімо, вихід за межі дозволеного дуже суттєво щодо конкретної ситуації, коли, ну, практично застосували насильство для того, щоб вручити повістку, стало каталізатором того, що на рівні комітету ми прийняли рішення заслухати керівництво Збройних сил, яке відповідає за мобілізаційні процеси, і якось спільними зусиллями спробувати знайти алгоритм, який з одного боку буде забезпечувати виконання мобілізаційних замовлень, з іншого боку не буде викликати якогось такого, ну, резонансу, несприйняття в суспільстві.
Пане Федоре, насправді територіальні центри комплектування така досить закрита структура, і, можливо, це правильно у час війни. Насправді ми запрошували декілька разів до нашого ефіру абсолютно різні територіальні центри комплектування. Однак отримали відмову. І ось у мене доволі просте запитання, навіть зважаючи знову ж таки і повертаючись до ситуації в Одесі, офіційно було визнано так, що ця ситуація відбулася, що вона неправильна, і було оголошено, що буде проведено внутрішнє розслідування. Так ось, де нам і, власне, людям можна познайомитись з цим внутрішнім розслідуванням, чи це просто для галочки, чи все ж таки люди, які перевищили свої повноваження, були або ж відсторонені від роботи, або ж, я не знаю, можливо, отримали якесь певне покарання, знову ж таки, в межах законодавства.
Ну, якраз цю ситуацію ми і хочемо також розібрати на комітеті, заслухати керівництво і з'ясувати, до якої саме дисциплінарної відповідальності чи адміністративної відповідальності було притягнено відповідних військовослужбовців, які є представниками цього центру комплектування соціального захисту, соціальної підтримки.
Але, ну, на превеликий жаль, ми маємо дуже багато сигналів з різних регіонів України про те, що мають місце такі, скажімо, не зовсім, м'яко кажучи, законні дії по відношенню до тих чи інших військовозобов'язаних. З іншого боку, ми повинні розуміти, що війна і загальна мобілізація, яка триває в Україні вже практично без 4 днів рік, вона передбачає необхідність вручення повісток і прибуття на відповідні центри для того, щоб пройти підготовку і захищати вітчизну, захищати батьківщину. Але ну, не всі люди готові до цього. І, знаєте, ну, я думаю, що для військовослужбовців, які боронять нашу незалежність, територіальну цілісність, державний суверенітет на передньому краї, дуже дисонує поведінка деяких, скажімо так, осіб призовного віку, які дозволяють собі в умовах війни вести не зовсім стриманий спосіб життя. Тому тут, напевне, різні можуть бути ситуації, і деколи ці ситуації накладають відбиток на дії військовозобов'язаних. Але ми повинні бути чітко переконані, що військовозобов'язані діють точно в межах закону, і отаких ексцесів, які мали місце в Одесі, ну, не будуть допускати.
Я заакцентую, що ми не проти мобілізації, ми розуміємо, де ми живемо, який час, однак ми проти того, що порушує закон. І ось ви кажете, що отримали декілька сигналів. Звідки ці сигнали? Є гаряча лінія Міноборони? Чи, до прикладу, відома цифра на сьогодні, скільки скарг і з якого регіону найбільше було отримано на цю лінію гарячої лінії Міноборони щодо порушень прав людей?
Ну, по-перше, ми цю інформацію також заслухаємо на комітеті, а з іншого боку, кожен народний депутат України представляє практично якийсь регіон, чи є вихідцем з якогось регіону, і він отримує через свої канали, через систему своїх помічників сигнали про порушення з боку тих чи інших представників територіальних центрів порядку проведення мобілізаційних заходів. Тому ми це все будемо розглядати на телефоні. Зараз у мене інформації про кількість порушень немає, але тут, знову ж таки, заради об'єктивності треба бути готовим до того, що отакі резонансні випадки проведення мобілізації, вони є наслідком певного конфлікту, який залишається, як правило, поза межами видимого чи поза межами зафіксованого на відеокамеру. Тому що дуже часто при навіть законних діях представників центрів комплектації військовозобов'язані, які не хочуть отримувати повістку, вони фактично провокують навмисно, потім починають знімати на там месенджери, на відеокамери ту чи іншу поведінку, коли вже свідомо довели людей, які виконують свою роботу, до якогось не зовсім правильного. Абсолютно я тут погоджуюсь, ми маємо в будь-якому випадку зберігати твердий тверезий розум і не допускати навіть виходу за межі цих емоційних якихось сплесків. Але ситуація кожна має свою передісторію, тому ми будемо, знаєте, розглядати комплексну проблему, яка має з одного боку стимулювати тих громадян України, які бажають захищати вітчизну, є патріотично налаштованими, і ситуація, проект колишнього покійного міністра оборони Дениса Монастирського щодо гвардії прориву, він демонструє, що можна завдяки правильним підходам залучити до лав Збройних сил чи інших складових сектору безпеки і оборони десятки тисяч людей. І тому, я думаю, цей позитивний досвід має сприймати і Міністерство оборони, і Збройні сили, і територіальні центри комплектування.
Пане Федоре, і основне запитання на завершення нашої розмови після розгляду на комітеті тих чи інших ситуацій. Чи буде, можливо, вдосконалено законодавство або ж прийняті якісь певні норми або поправки до законодавства для того, аби в майбутньому таких моментів не траплялося?
Звичайно, ми працюємо над питаннями удосконалення законодавства про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Особисто у мене є зараз напрацьований законопроект, який передбачає, скажімо так, оприлюднення інформації про тих, хто відмовляється йти виконувати свій військовий обов'язок. Ну, наприклад, якщо людина отримала декілька разів повістку і не з'явилася на місце, де вона має з'явитися відповідно до цієї повістки, то інформація про цю особу має бути публічною. І це не буде обмеженням права на приватність особистого життя, тому що це питання виконання конституційного обов'язку. І таких ідей ми напрацьовуємо в комітеті. Я думаю, що після засідання комітету ми їх всі узагальнимо, зареєструємо, напрацюємо відповідний проект, зареєструємо, і він буде точно більш ефективно забезпечувати виконання мобілізаційних завдань і не допускати якихось таких порушень, про які ми з вами щойно говорили.
Пане Федоре, дякуємо вам за розмову. Федір Веніславський, член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді.